Вітаю вас, друзі! В сьогоднішньому відео ми будемо збирати бюджетний скид «Вудочка». Про цей скид я вже розповідав в своєму відео. Переглянути його ви можете за вспливаючою підказкою. Якщо коротко, це бюджетний скид, можна сказати, безкоштовний, за допомогою якого можна збивати інші мавіки, можна збивати інші дрони. Отже, дивимось відео, як я збирав цей скид. Скачати архів з файлами ви зможете в нашій групі Telegram. Посилання буде в описі до цього відео.
Отже, роздрукував я файли з архіву. Дякую Олександру за роздруківку файлів. Якщо ви друкуєте всі файли, то тут друкується 9 дисків. Одна така ось основа, база така роздрукована, прищіпки. Диски тут роздруковані під різну серву, під різний діаметр серви. Там, до речі, вони в файлі підписані, тому якщо ви заміряєте ваш діаметр відстані тут між сервою та качелькою, то можете просто друкувати один диск під цю серву, і інші диски можна не друкувати, тому що тут різна товщина. Тобто тут заміряли і відповідно можна вибрати потрібний диск. З приводу збору цієї речі тут є елементи, які слід прибрати. Ось тут збоку був елемент, який треба прибрати для того, щоб вставала ця прищіпка. Потім вона ось таким чином стає. Також хотів сказати з приводу серви. Серву я хотів спочатку використовувати таку, тому що в мене була така серва. Вона трохи ширша за SG90, і тому вона не стає в оцей елемент. Тому серву все-таки слід використовувати SG90. Прямо під неї розраховані розміри цього елемента. Для того, щоб підготувати серву SG90, ми спочатку відкручуємо тут гвинти. Їх може бути 4, але в моєму випадку їх 2. Знімаємо наліпку. Бачимо таку ось частину. Далі знімаємо тут шестерню. Десь тут має бути обмежувач повороту. Цей обмежувач повороту, нам його слід зрізати. Зрізали обмежувач повороту, далі збираємо серву. Ось таким чином. Тут серва змазана якимось маслом, тому слід протерти руки. Після цього достаємо ось цю платку і нам треба випаяти цей мотор. Якщо у вас немає ніяких дротів, то можна використовувати і ці, то нам потрібно тільки два дроти для мотора.
Отже, випаюємо мотор, ця плата нам не потрібна. Отже, нам потрібно підпаятись до мотора. Таким ось чином. Ось таким чином виглядає наша перероблена серво. Після того, як ми переробили серву, вимірюємо відстань, то тут 2 мм. Тобто беремо також 2 мм. Ось є диск 2 мм, він має підійти. Ось встановили диск, встановили качельку. Все у нас працює. У мене є ось акумулятор. Перевірю, чи працює. Полярність підключення мотора не важлива. Як бачимо, все працює. Так, тепер нам треба відкусити. Таким ось чином це виглядає. Далі нам потрібно підготувати оцю ось базову частину. А сюди має ставати ця частина. Ось таким ось чином вона має сюди заходити. Отже, для того, щоб зібрати схему, нам знадобиться транзистор. Транзистор я взяв отакий ось фоторезистор, який змінює свою провідність в залежності від освітлення. І два резистори звичайних, один на 5,1 кОм і один на 300 Ом. До речі, на 300 Ом не знайшов, це на 330 Ом, я думаю, великої різниці не буде. Також нам треба кабель USB Type-C на два виходи, щоб були в нас два штекера Type-C. Отже, ріжемо Type-C. Бачимо, що у нас всередині тут 5 дротів.
Перед тим, як спаяти схему, я вирішив її перевірити на працездатність. Схема елементарна. Я от розмістив і принципову схему для тих, хто вміє читати схеми. Тут є і як мають бути розташовані на платі елементи. У мене був чутливий фоторезистор, і я його прикрив трохи папером, щоб він не спрацьовував від звичайного освітлення.
Отже, завершив я пайку, таким чином вона виглядає. Можна паяти по тій схемі, яка є в інструкції. Обов'язково слід паяти синій дріт для того, щоб між червоним та чорним дротом було 5 вольт і працював моторчик. Ось я відкриваю датчик, все починає працювати. Отже, схема добре спаяна, тепер треба її тільки зібрати в корпус.
Таким чином збираємо серву. В комплекті з сервою у нас ідуть гвинти. Цими гвинтами ми її і закручуємо. Отже, такий ось результат в мене вийшов. Ну, загалом зроблено все по інструкції. Всі відстані резинок по інструкції. І сюди ось робимо таку резинку. Це для кріплення, власне, самого скиду на Mavic. Все тут кріпиться на резинках. Таким чином кріпиться до Mavic. Тут, до речі, можна кріпити якийсь вантаж розміром до 40 мм, або ж сюди кріпиться оця резинка. Край резинки ми пов'язуємо на защіпку. Ось таким ось чином. У нас защолка ця витримує вагу цієї резинки, але якщо ми її потягнемо дуже сильно, то вона, відповідно, її відпускає. Це зроблено для того, як я вже казав, щоб Mavic не потягнув вниз інший Mavic. Ну і відповідно ми беремо цю ось вантаж, оцю ось резинку. Тут ви зрозуміли, як його вже прикріпити. Я думаю, це вже все зрозуміло. Ще один момент хотів сказати збірки самої мотузки. Як ви зрозуміли, що тут вона от таким чином відстібується. Тут я зробив таку ось петельку, але це може бути проволока. Проволоку більш зручніше защіпати за цю защіпку. Резинку все-таки досить незручно сюди проштовхувати, тому проволока, мабуть, буде краще. У мене просто зараз немає проволоки, тому не можу вам показати. Також з приводу того, як складувати резинку. В минулому відео я показував, що це треба робити таким чином, але є ще один варіант – це складання вісімкою. Тобто складуємо її такою ось вісімкою. От ми її таким ось чином склали, тоді ми беремо скид і кріпимо відповідно резинку до цього скиду. Тут, відповідно, кріпимо прищіпку. Ось таким ось чином кріпимо прищіпку. І після того, як ми під'єднуємо його до джерела живлення, тут От, бачимо, все працює. І резинка, коли падає, вона також розматується при такому способі намотки. Це, можливо, навіть швидший буде спосіб намотки. Інструкцію я оновив, уже в оновленому архіві буде нова інструкція з цією намоткою і будуть додані ці зауваження. Також хотів звернутися до тих, хто може скинути відео з використанням цього скиду. Я б цей скид відправив повністю безкоштовно. Від вас вимагається просто встановити його на Mavic і показати, як він працює. Якщо вдасться за допомогою цього скиду збити ворожий дрон, то це також буде великий плюс. Для отримання цього скиду звертайтесь на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal +380507688086. Проводимо фінальний тест. Так виглядає цей скид. Я його вже повністю зібрав. Я думаю, ця резинка для того, щоб поцепити його на Mavic, має бути більша. Можна замінити її якимось ременем. Але це ну прям такий взагалі дуже бюджетний варіант. Просто резинкою, можна сказати, від трусів <laughs> можна зацепити за Mavic. Отже, таким чином виглядає цей скид. Давайте протестуємо його на працездатність від павербанка. Ось підключаємо і бачимо, з'являється у нас 5 вольт на виході. Далі я беру вімкнений ліхтарик. Отже, бачимо, все працює. Елементарно фоторезистор, два звичайних резистора і один транзистор. До речі, хотів сказати, що якщо трапилось так, що дуже чутливий датчик, його можна просто чимось прикрити, наприклад, листком паперу, і чутливість датчика буде меншою. Тобто не буде різноманітних непотрібних спрацювань. А так, це дуже бюджетний і дуже дієвий скид. Росіяни його активно використовують. Отже, збирайте собі такий скид та використовуйте його в роботі. Скачати файли для друку скиду можна буде в нашій групі Telegram. Посилання я залишу в описі під цим відео. Також, якщо у вас залишились питання, ви можете задавати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.